Добрий вечір. Двері відкрито. А ну де вона там? Що що? Ага, да, да. Ага. І що далі? І що далі? І що далі? Надо без закрити.
Попробуєш?
Нет, конечно.
Ну, то яку хуя до мене
Ну, ну, бо так хочу.
Двері відкрийте, будь ласка.
Ой, бля. У вас есть проблема?
Да, у нас є проблема.
Да, есть.
В мою хату зайти?
Двері відкрита. Двері відкрита.
Двері відкрийте, будь ласка.
Двері відчиніть.
Чо?
Двері відкрийте, будь ласка.
Автомобіля.
А що я роблю не так?
Відійдіть, будь ласка, я вас ще раз прошу.
Громадянин, не втручайтесь, будь ласка, в
Відійдіть.
Ребята, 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 ребята.
провадження.
В вигляді є повідомлення
Де, блядь?
Я просто
громадян. Є повідомлення громадян.
Я стою на місці, блядь.
посмотрел, на, на, на что вы способны и
Двері відкривайте.
Дві години стою на місці.
ради чего.
Ще раз повторюю вам,
Мене
Раді того, щоб припинити правопорушення.
двері відкривайте.
Даний водій повинен бути відсторонений від керування.
Какие правопорушения? Какие правопорушения? Він не керував.
Повторюю вам, двері відкривайте.
Та пошли нахуй.
Я вам еще раз...
Є свідки, що керував.
Відчиняйте двері. Зараз до вас буде примінена фізична сила.
Будь ласка, предоставьте свідка.
Меняй,
В суді будуть свідки предоставлені.
Будь ласка, предоставьте свідка.
Ви хто такий, щоб вам предоставляти свідки?
Я... А хто ви, так, ви такі?
Я працівник поліції.
Ну, то, будь ласка.
І мій обов'язок припиняти подібні правопорушення.
Ломай
І свідки будуть предоставлені суду.
Ломай.
Я, это мой гость, бля, вышел, вы, вы вообще, блядь, понимаете, просто выйти, я просто понимаю, что выйти просто и сказать, погреться в машине, это злочин.
Не матюкайтесь, будь ласка.
Хіба такое можно? Ну, хіба такого можно?
Двері відкривайте. Двері відкривайте.
Яка це е, рычажок?
Тихо, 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 тихо.
Куди його надо? Право чи ліво? Право чи ліво?
Снимай, снимай.
Не стоїть на місці.
А мы потом
Не стою на місці. Та ви їбіться, блядь, хуй.
О.
снимай.
Можете друг друга нахуй.
Р, який? Я не пойму який.
Це рычаж, рычажок.
Куди його?
На себе. Ви мене бачите?
Снимай, снимай, снимай. Как они выламывают двери и все. Снимай.
Автомобіль відкривайте.
Блядь, ты пидор нахуй, руку не засунь нахуй.
Автомобіль відкривайте.
Я вам ще раз повторюю.
Ты, блядь,
Двері відкрите.
Автомобіль.
сними нахуй.
Автомобіль відкривайте.
Ты, блядь,
Автомобіль
Двері
хую сними руку нахуй.
відкривайте.
Двері відкривайте.
Автомобіль відкривайте.
Ты кто такой, блядь?
Авто...
Автомобіль відкривайте.
Автомобіль відкривайте.
В этом городе нахуй.
Автомобіль, я сказав.
Не, не.
Пошел нахуй.
Снимай, снимай, снимай. Снимай, снимай, блядь, про про
Пацаны, ну, блядь, бегом нахуй.
На землю!